Вибір на користь відпустки в Карпатах замість традиційного моря цього літа зробили чимало українців. Однак без улюблених пляжних розваг вони не залишаться. Адже в дві тисячі чотирнадцятому на Буковелі почало діяти найбільше в Україні гірське штучне озеро. Окрім усіх належних аксесуарів для купання і засмаги на його берегах, ще й повний спектр розваг для відпочиваючих.
В нас є гідроцикли, банан, блоб, подушка, катамарани, лодки. Туристичний комплекс «Буковель», як завжди, дбає про своїх відпочиваючих, тому на всіх атракціонах у нас працюють досвідчені інструктора і по всьому, по всій території пляжу працюють акредитовані рятувальники.
Безпечно почуватися на воді допоможе й те, що усе закуплене обладнання абсолютно нове. Також озеро поділено на дві зони – безпосередньо самого купання та водних атракціонів.
Воно єдине таке велике в Карпатах. Дуже класно, що воно тут є. Дуже класно, що є такі атракціони, як на морі. Дуже класні атракціони. Водні лижі, вейкбордінг, супер. То саме, що зимою на борді, тільки влітку і на воді.
На озері планують створити цілий вейк-парк із бординговою дорогою на кшталт канатних витягів для лижників, от тільки для водних. Завдяки їй можна буде мандрувати озером значно довше і на більшій відстані, аніж із допомогою традиційного човна. Вміло стоїть на лижах та вейкборді пан Сергій із Хмельниччини. Каже, зазвичай тренується на водосховищі Десни, ну а на цьому озері він випробував себе вперше.
Ми, в принципі, літом перший раз приїхали сюди. Сподобалося. Ми взагалі катаємося на велосипедах сьогодні. Але так як змучились, то ми вирішили чуть підзагоряти.
Ми бачили минулому році, що тут утворилося озеро, ми на ньому не були ще, а в цьому році вирішили прийти покупатися. Дуже гарне враження, дуже гарно тут нам сподобалося.
Окрім туристів звідусіль вабить озеро і місцевих мешканців, адже річки на Прикарпатті аж надто обміліли не те, що для водних атракціонів, але й звичайно купання.